Привіт, я Марта, ви на моєму каналі Пончик в Законі. Сьогодні готуємо сирну запіканку. Це буде просто, легко, доступно і незаконно смачно. І так, що нам знадобиться? Сир будь-якої жирності кисломолочний пів кілограма, чотири яйця, чотири столові ложки сметани, теж будь-якої жирності, сто п'ятдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру, дві столові ложки борошна, родзинки або інші ягоди за смаком п'ятдесят-сімдесят грам і сіль для балансу смаку. І так, поїхали. Я беру сир в брикетах, ви можете використовувати, який вам більше подобається. Я рекомендую його перетерти. Ви можете робити це через сито або за допомогою блендера. Я роблю це товкачкою для картоплі, того що мій блендер погризла моя собака. Далі розділяємо яйця на білки і жовтки, це також процес, який я рекомендую не упускати. І змішуємо сир з жовтками, додаємо ванільний цукор, додаємо цукор, додаємо сметану, сіль і все гарненько перемішуємо. В цю масу додаємо борошно і ще раз ретельно перемішуємо до однорідності. Тепер беремо ємність з білками і взбиваємо їх в щільну, гарну білу піну. Тепер нам потрібно об'єднати наші дві ємності. Я рекомендую робити це дуже обережно для того, щоб зберегти щільність білків. І ми це робимо для того, щоб наша запіканка не втратила свій вигляд після того, як вона буде приготована.
Додаємо родзинки і ще раз ретельно перемішуємо. Змащуємо форму маслом. У мене форма має розмір двадцять на двадцять. Викладаємо нашу запіканку у форму, гарненько розтрушуємо, щоб роз-, розрівнялася рівномірно, і кладемо випікатися в духовку. Моя духовка не дуже гарно випікає, тому моя запіканка з-, випікається в районі години двадцять при температурі сто вісімдесят п'ять градусів. А ви орієнтуйтесь по своїй. Смачного!